Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Дозволити подвійне громадянство в Україні пропонує депутат Верховної Ради Андрій Артеменко, парламентар, якого виключили з фракції Радикальної партії за власний мирний план по Донбасу і Криму, і яким нині цікавиться прокуратура, напередодні зізнався, що сам має також канадське громадянство. Каже, таких депутатів, як він, із кількома паспортами багато. Вже колишні колеги Артеменка з фракції Радикальної партії натомість навпаки за подвійне громадянство пропонують позбавляти депутатського мандату. Згідно з Конституцією, в Україні існує єдине громадянство за кілька паспортів, однак нікого не карають. Ініціативу депутата Артеменка, а також те, чому в Україні такий стан справ, який він є, ми поговоримо з гостями нашої студії. Це Юрій Мірошниченко, депутат Верховної Ради, фракція «Опозиційний блок», та Дмитро Лінько, фракція Радикальної партії.
Доброго дня.
Вітаю. Я пропоную перед тим, як ми почнемо обговорювати всі ці важливі питання, ми подивимося, що вчора сказав депутат Андрій Артеменко, як він мотивував внесений законопроект і пропоновані зміни до Конституції.
Вітаю вас.
Багато з країн світу мають подвійне громадянство. Люди повинні мати можливість мати один, два, три, да хоч 10 паспортів, в залежності від тих юридичних умов, які у них є. Я переконаний, що громадяни України, які проживають на західній території, я переконаний, що ті громадяни, які вже мають подвійне громадянство, а на моє глибоке переконання, більше 100 народних депутатів мають подвійне громадянство, і близько 17% населення України має подвійне громадянство. І весь цивілізований світ має можливості використовувати подвійне громадянство. Чому ми продовжуємо брехати один одному? Чому ми не вносимо зміни до Конституції саме з цього питання?
Ось так, панове, емоційно відреагував Андрій Артеменко на цю проблему. І в мене запитання перше, пане Лінько, як ви оцінюєте ініціативу вашого колишнього колеги? Все-таки донедавна ви були в одній фракції
На жаль, після того, як з'явилися перші публікації в New York Times, ну, ми були шоковані такими заявами про мирний план, про і будь-які наступні ініціативи навіть обговорювати не хочеться.
з приводу його мирного плану.
Тобто ми не збираємося обговорювати можливості там здачі в оренду Криму чи будь-якої іншої території. Ми не обговорюємо взагалі можливості дозволити сьогодні подвійне громадянство, тим паче депутатам народним, а тим паче подвійне громадянство з країною-агресором. Тому обговорювати всі ці плани, які написані точно не в Україні, а прямо скажемо в Кремлі для пана Артеменка, і ми не будемо їх обговорювати. Це все маячня, яка не пройде в Верховній Раді 100%. І Він щодо подвійного громадянства ініціатива, це безумовно захист. Він намагається таким чином захиститися, тому що він знає, що є подвійне громадянство. Ми подали відповідний законопроект. Це він стосується змін до 4 законів, за яким можна було би позбавляти мандата народних депутатів, які мають подвійне громадянство.
Ми ще детальніше поговоримо про це, пане Мірошниченко. Чи голосувала б фракція «Опозиційний блок» за пропозицію депутата Артеменка? Я наголошу, що тексту самого документу немає ще на сайті Верховної Ради, але цей законопроект зареєстрований. Це можна подивитись на сайті парламенту.
Важко мені зараз говорити від імені фракції «Опозиційного блоку». Я можу говорити зараз як, напевно, правник здебільшого. І якраз в цьому контексті, якщо відійти від політики, а вона, очевидно, є, звичайно, вплив того, що наш колега Артеменко запропонував план, він впливає в тому числі і на ставлення наших колег до його законодавчої ініціативи. Що ж стосується самої суті, то інститут подвійного громадянства, він існує в світі. Скажімо, в Сполучених Штатах, в багатьох країнах
Європи, Євросоюзу.
Європи це абсолютно нормально вважається частиною якраз того єдиного цивілізаційного демократичного простору, коли людина може змінювати або набувати подвійне громадянство. І в такий спосіб, мені здається, можна було би його вирішувати і в Україні. Єдине, що наша держава не повинна в цьому питанні виходити з інтересів політиків. Вона повинна виходити з інтересів громадян. У нас, напевно, мільйони людей, які зараз перебувають в Європі. Мені знайомі, у нас є родичі в Західній Україні, які працюють в Італії, скажімо, і вимушені відмовлятися від українського громадянства якраз тому, що Україна вимагає єдиного громадянства. І в посольствах, і в Сполучених, до речі, Штатах теж у мене є знайомі, які, набуваючи громадянство Сполучених Штатів, вимушені були звертатися з відповідними заявами про вихід з громадянства України, якраз тому, що цього вимагає Україна. Ті країни дозволяють.
Але так само є багато людей, які спокійно мають по два, по три паспорти, і це ні на що не впливає.
Так, є такі люди.
Я пропоную, щоб ми подивилися, що сказали нам сьогодні перехожі на вулицях Києва, коли ми запитали про те, чи варто в Україні дозволити подвійне громадянство.
Якщо він українець, то однозначно він українець. Не потрібно йому друга батьківщина.
Там, где много родственников и человек часто ездит, я считаю, что это ничего страшного.
Прийняти цей закон якось так, щоб не можна було його використовувати в неправильних цілях. А ну, все залежить від того, як його сформувати. Тобто, чи потрібне, чи не потрібне, напевно, потрібне.
Подвійне громадянство веде до того, що політики зможуть мати Подвійне громадянство і зможуть втекти в країну іншу, коли щось зроблять погане.
С одной стороны, вроде бы и да, а с другой стороны, я бы сказала, наверное, и нет. Наверное, каждый должен быть гражданином своей страны.
Я не вважаю, що в цьому є щось погане, але я не вважаю, що це треба прям терміново для українців. Так, це добре для інших громадян, які, наприклад, наполовину росіяни, наполовину українці, або наполовину поляки, наполовину українці. Чому б ні?
Пане Мірошниченко, от якщо коротко, то по ваших, виходячи з того, як би ви унормували це питання, бо ви апелюєте, наприклад, так, ви апелюєте до досвіду Європи, але в різних країнах Європи по-різному.
Як правник, ну, в принципі, Європа зараз стала єдиним цивілізаційним простором, і люди пересуваються по Європі, живуть без обмежень, всі громадяни країн Європейського Союзу, при тому, що в деяких країнах передбачено подвійне громадянство.
І далеко не всім дозволяється мати подвійне громадянство.
Ви розумієте, ми дійсно заполітизували цю тему. Ми завжди використовуємо аргументи країна-агресор або Росія, тобто вплив Росії на українську політику. І в цьому сенсі я особисто підтримую інститут подвійного громадянства, тому що це права наших громадян, які вимушені сьогодні з економічних причин їхати десь заробляти кошти, але вони відчувають себе українцями, вони цікавляться нашим життям. І не хотілося б їх відрізати від своєї батьківщини. Що ж стосується моїх
Пане Лінько, ви згодні з цим?
Я категорично не згоден з цим.
пропозицій, то я завершу, якщо дозволите, то я би, можливо, підтримав ініціативу наших колег, які говорять, що стосується державної служби або політичної діяльності, отут можна передбачити особливості. Наприклад, якщо людина займається політикою, то вона повинна мати одне українське громадянство. Це можна було би зробити, не обмежуючи всіх громадян, які не мають відношення до державної служби, які не мають відношення до політики, але разом з тим сьогодні держава не може забезпечити їх тими економічними умовами, де б вони могли заробляти пристойно собі на життя.
Ваша думка зрозуміла. Пане Лінько, чи ви згодні з колегою про те, що коли ми говоримо про інститут подвійного громадянства, це також йдеться і про інтереси громадян України, які не хотіли б позбуватися українського громадянства, набуваючи іншого?
Безумовно, ми думаємо не тільки про державних службовців, а й про політиків, а про всіх громадян. І законодавство воно має стосуватися всіх. І тому я не підтримую ідею і подвійного громадянства політиків, і для громадян. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно розвивати в країні економіку, робити тут робочі місця, піднімати зарплати, добиватися, до речі, безвізу для українців, щоб вони могли їздити нормально по українським паспортам. От ми стоїмо на таких позиціях. А якщо ми говоримо, то давайте ми розпустимо всі прикордонні області, будуть отримувати громадянство тих країн, з якими там поблизу кордону, люди будуть приїжджати туди, отримувати там потім пенсію, там заробітну плату, то ми так втратимо країну. А коли б
Законопроект, який ви пропонуєте, стосується лише депутатів, чи це унормує питання для всіх громадян України?
наразі поки що це стосується тільки депутатів і державних службовців. Ті, хто подали Свої документи, а в всіх біографіях, коли ми пишемо громадянство, там, громадянин України, і жоден з депутатів не написав, що він ще громадянин там США, Ізраїлю чи Росії. То це вже вони подали неправильні документи, і це буде підставою для того, щоб позбавити їх мандату народного депутата, а також звільнити з державної служби. Є чіткі, тобто там вимоги, да, як позбавляти громадянства, і це стосується повноважень президента. На жаль, наш президент ніяк не реагує на це, він роздає громадянство, він там дав своєму бізнес-партнеру Григоришину, ще одному там депутату Російської думи, який голосував за анексію Криму.
Ну, там звертали увагу на те, що це не президент давав, це була не його ініціатива, а цей депутат Вороненко, він отримав це право за, скажімо так, за етнічною приналежністю його дружини.
Да. Але президент може давати і позбавляти.
Я коротко нагадаю телефон 044 490 30 74, це телефон прямого ефіру.
Але
Оскільки тема така цікава, я впевнена, що слухачі можуть телефонувати і глядачі, тому нагадую, так.
я б ще хотів один маленький коментар. Президент, на жаль, не надав жодного, один випадок я тільки знаю, з тих добровольців, які іноземці, які воювали, які не можуть, наприклад, російські громадяни, які не можуть поїхати в Росію, бо там їх будуть переслідувати, він не надав жодному, але своїм бізнес-партнерам він не надає. Як і не позбавляє громадянства тих народних депутатів, які мають подвійне громадянство, тим паче з країною-агресором. І ще раз повторю, країна, яка воює, яка сьогодні знаходиться під серйозними зовнішніми впливами і Росії, і Заходу економічні, да, ми бачимо, як протистоять трошки наша економічна стратегія і стратегія, яку бачать МВФ, які нав'язують нам економіку сировинної країни, бананову республіку з нас роблять. І так само ми не вітаємо того, щоб громадянин, наприклад, США, при всій повазі до наших союзників США, з Канади чи будь-якої іншої європейської країни, щоб вони тут відстоювали інтереси тих країн. Якщо ви працюєте на Україну, вони мають тільки на Україну працювати.
Ваш колишній колега по фракції Андрій Артеменко назвав цифру близько 100 депутатів, які, за його даними, мають більше ніж один паспорт, тобто не лише український. У вас є якісь дані з цього приводу? Не знаю, може ви знаєте, що у вашій фракції є хтось, хто має більше ніж один паспорт?
У нашій фракції нікого, крім Артеменка колишнього, немає з подвійним громадянством. Подібні документи ми направили вже відповідні запити і чекаємо, щоб детально дізнатися. Прикордонна служба має надати всю інформацію, хто коли виїжджав або заїжджав по іноземним паспортам. Це вже є підставою для суду, потім це офіційний документ. Якщо можливо, але ну, зазвичай нам ніхто таку інформацію не надасть за кордоном, тобто в інших країнах офіційну інформацію про набуття іншого громадянства. І з урахуванням цього я не можу казати там 100 чи 50 чи 200, але велика кількість, багато людей, ми знаємо, із колишніх, наприклад, також, да, коли ми бачили, коли Звалював з партії регіонів, і хто багато з них поїхав, у них у всіх були громадянства, кого Росії, кого Ізраїлю, он Ставицький в Ізраїлі живе.
В опозиційному блоці багато двох, трьох подвійних, потрійних паспортів.
Я думаю, у Льовочкіна, у Бойка російське громадянство давно вже є.
Я знову ж таки не можу відповідати за інших, я скажу про себе, у мене є єдине українське громадянство і ніяких інших паспортів у мене немає.
Ми маємо додзвонювача.
Тому...
Доброго дня, хто ви, звідки і що ви думаєте з приводу теми подвійного громадянства?
Добрий день. Я вітаю чудових ваших гостей Мірошниченко і другого з партії
Добре?
Дмитро Лінько.
Радикальної. От. І ви знаєте, я хочу сказати, що нормально, коли є одне громадянство. Тому що правильно сказав пан Лінько, що це просто коли буде декілька громадянств, це просто люди, яким не потрібна Україна. Вони збагатіли тут, накрали грошей багато. І вже наплювати на Україну, на все тут. Вони в них можуть куди завгодно їхати. І так, і ви знаєте, я думаю, думають багато людей. А чесна, порядна людина, яка думає, для неї одна країна є, Україна рідна, і вона про неї думає, а не тільки за свій карман думає.
Зрозуміло. Пане Мірошниченко, ви у нас, оскільки в ефірі виступаєте на захист цієї ініціативи, як ви вважаєте, чи наявність, от якщо подвійне громадянство буде дозволено, чи це заважає патріотизму?
Так. Ну, хтось має сказати так. Абсолютно не заважає. Я ще раз кажу, Україна не є унікальна. Подивіться країни, ну, цивілізованого світу, демократичного світу. І там якраз це є ознакою, коли дається повага до людини. Адже ми, звісно, хотіли би, щоб були розвинуті у нас і підприємства, і люди мали роботу, хорошу зарплату і так далі. Але не людина має бути заручником нашої невмілості політиків, державних діячів, того, що ми зараз не можемо це забезпечити.
З іншого боку, скажімо, депутати мають доступ до державної таємниці, та? Досі ніяк це питання не врегульоване.
Секундочку, значить, ще один нюанс. Ще один нюанс, який полягає в тому, що, по-перше, стаття 25 Конституції говорить про те, що громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство, зокрема. Друге, серед підстав конституційних, я не кажу в законі, про позбавлення депутата повноважень такої причини теж не передбачено. Тому в цій сукупності дія такого закону...
Трошки неправильно, бо можна я одразу поправлю.
Зараз я...
По-перше, закон про громадянство чітко говорить, що підставою для позбавлення громадянства є добровільне набуття громадянства іншої країни. Тобто, якщо людина добровільно отримала інше громадянство, то ми його позбавляємо громадянства. По-друге, не може...
Але звідки ви будете знати, що людина набула іншого
Але дивіться, але
Я ще раз,
громадянства?
в поєднанні з 25 статтею Конституції, де людина не висловлює сама бажання позбутися, то фактично це буде декларативна норма.
да, це вже... Ми якраз і узгоджуємо нашим законопроектом, який вносить в декілька законів зміни. Ми все узгоджуємо для того, щоб це було на практиці, можна було це застосовувати.
Позбавлення <clears throat> депутатського мандату не громадянин України не може бути депутатом України. Відповідно, і крім того, якщо для депутатів ця норма має існувати, я думаю, що більшість громадян абсолютно підтримує. Ми, до речі, проводили опитування, 86% опитуваних підтримали те, що потрібно позбавляти депутатів з подвійним громадянством мандату. А щодо
А звичайні громадяни?
звичайні громадяни, от ще раз повторюсь, Україна на шостому місці за статистику по еміграції. По-перше, це економічно, по-друге, біженці з військової території воєнних дій. Еміграція у нас за кілька років, ми там подивилися статистику, дехто говорив про 10 мільйонів українців, які виїхали. За 25 років незалежності ми втратили населення майже 10 мільйонів, і така тенденція буде продовжуватися. Якщо ми сьогодні будемо тільки спонукати, давати, ми не забороняємо нікому виїжджати. Але якщо ми будемо вести політику виїзду з України громадян, будемо їм навпаки давати, скажімо, і спонукати, говорити про те, що у нас тут погана економіка, на нас немає перспектив і майбутнього, давайте ми всі виїдемо і отримаємо іноземне громадянство. Це можливо, до цієї розмови можна було б повернутися через років 50, коли у нас дійсно буде розвинута економіка, коли у нас будуть громадяни жити тут і не тікати з країни. Тоді можна говорити про такі речі. Хоча я, як патріот України, не уявляю собі отримання іноземного громадянства.
044 490 30 74, телефон прямого ефіру. Ми маємо ще одного слухача. Доброго дня. Хто ви, звідки і що думаєте про подвійне громадянство?
Здравствуйте, я с Херсона, меня зовут Константин. Я против двойного гражданства. И вообще, я считаю, что в нашем государстве нужно принять изменения в Гражданский кодекс, в Конституцию. То есть сделать, как, допустим, в США, в Германии, в Испании. Там право избираться, право занимать государственную должность имеют граждане, только родившиеся в той стране. То есть в Украине должно быть так. Если ты родился в Украине, то ты имеешь право занимать должность и быть депутатом. Если ты не рожден в Украине, а приехал сюда, получил паспорт, то тебе запрет быть депутатом, запрет голосовать, как в нормальных европейских странах. Там нету такого, как у нас, что разрешается быть депутатом просто гражданину там Германии, допустим. Там ты должен обязательно родиться в той стране. Вот.
Зрозуміло, дякую. У мене ось яке запитання до вас, панове. Як так склалося, що за 25 років незалежності України це питання не унормували, навіть більше того, за останні 3 роки, коли триває російська агресія проти України, це питання ніяк не унормували, навіть, скажімо так, в межах, от про які говорить пан Мірошниченко, що, можливо, потрібно прописати законодавство таким чином, щоб обмеження стосувалися державних посадовців і депутатів Верховної Ради. Чому ви це питання не порушуєте?
Я коротко, я би не тільки дивився з юридичної точки зору, а й з точки зору патріотизму і моралі. Тому що у нас не було влади, насправді, української за весь цей час, і Проукраїнського парламенту. І тому, ну, ніхто над цим питанням не займався. І ті експерименти, до речі, які зараз ставляться останні 3 роки, коли нам завозять іноземців, надають їм громадянство, і на другий день вони вже стають міністрами, губернаторами, керівниками там Укрзалізниці. Людина, наприклад, Бальчун з Укрзалізниці, він сам заявляє, каже: да, я не позбуваюся польського громадянства, я тут попрацюю і поїду в Польщу. І навіть української мови не знає і слова.
Пане Мірошниченко, ми маємо півхвилини і маємо завершувати.
І такі люди не корисні Україні.
Ви готові пропонувати альтернативний до законопроекту пана Артеменка законопроект?
Так, а для чого? Да я його не читав, я не знаю, чи варто нам плодити законодавчі ініціативи.
Ніхто ще не читав.
Я готовий був би, ну, принаймні, взяти участь в роботі над вдосконаленням закону про державну службу і публічну службу, там, де йдеться про певні обмеження, дійсно, на тому етапі, який зараз переживає Україна.
10 секунд.
Але в цілому я вважаю, що інститут подвійного громадянства, він спрямований на те, щоб наші люди мали вибір. А політики зобов'язані були створити належні умови, щоб люди сюди приїжджали, а не тікали.
Дякую. Юрій Мірошниченко, Дмитро Лінько, депутати Верховної Ради, були в гостях програми «Ваша Свобода». Ми побачимося з вами завтра. До побачення.